Пізніше поступово почнеш відчувати більше і більше. Усі 2000 сторінок – це про мене, про кожну душу, хто читає цей текст. Усе це тільки про тебе. Це історія про твою душу. Це всередині тебе. Усі зміни всередині тебе. Нічого немає поза твоїми межами. І коли прийдеш до відчуття, відчуєш весь світ всередині себе. Ти станеш майстром, і жоден Бог або те, у що віриш, не буде контролювати тебе. Зараз, може, почуваєшся як маріонетка на мотузочці. І насправді зовнішня людина і є маріонетка, робот. Під зовнішнім мається на увазі поза духовною роботою. Коли читаєш слово «зовнішній», завжди пам'ятай, що говоримо про духовний стан. Під зовнішнім маємо на увазі того, хто ще не працював над собою. Він підпорядковується Творцеві і виконує роботу, яку хоче від нього Творець. Але не ми. Чому? Тому що Творець не повинен нас змушувати. Коли починаєш працювати над собою, бачиш єдину творящу силу всередині себе.